Друзі, всім доброго дня! Я дуже рада вас усіх бачити. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, і я запрошую вас подивитися у моєму садку, які зараз квітують лілейники. Я їх дуже люблю, дуже гарні квіти. Якщо дорослий кущ, то квітує майже місяць. Квітка за квіткою відкривається дуже гарно. Я порозсаджувала, щоб їх можна було запропонувати. Може, комусь теж подобаються такі квіти, то я можу запропонувати вам, дорогі мої друзі. Може, виберете, подивитеся, пишіть мені в лічку. Ну що, давайте будемо дивитися. Ось такий, дивіться, він персиковий, і глазик у нього такий світло-бусковий. Серединочка, ви бачите, ось такий гарний рюшечки в нього. Зараз покажу ще. Це він такий ніжний-ніжний. Я не сказала, який у нього номер. Номер 19. Номер 19. Ось така краса, гляньте. Насичено жовтого кольору, червоний глазик і червона кайма. Квіточка крупна. Дивіться, який гарний. Так, який тут у нас номер? Номер 16. Це рожевий, рожевий, рожевий. І така серединочка, бачите, в нього ярка. Як же ж так, щоб вам було видно? Він чисто рожевого кольору. Номер 8. Такий, знаєте, аж бархотно-чорний. Отакий він темний-темний. Так, видно вам? То це у нас номер 7. Не червоний він, він такий аж чорний. Номер 7.
Дуже гарні рюшечки має. Отакий. Номер 10. Широка золотиста кайма у нього. Бачите, такі зубчики. Номер 10. Дуже гарні крупні махрові квіти. У такого лілейника номер 11. У мене його цілий ряд. Зараз я покажу вам, де квіточка краще зараз. Ось дивіться, який він гарний, він махровий, дуже гарний, крупний, здоровий такий лілейник. Це з махрових. Яркий. Ще один рюшастий, ніжно-рожевого кольору. Така золота кайма, зубчики, серединка яскрава. Дуже багато завжди має квітів, завжди добре квітує. Ось такі бутони, бачите? Ось. Ой, я не сказала, який це номер. Номер 12. Багато завжди квітів на ньому. Гарний. Рюшастий такий. Починає відкриватися субмаріна Yellow 13. Вона махрова і ароматна пахне. Дуже гарний кущ рожевого лілейника. Тут номер 2. Дуже багато квітів завжди, дуже-дуже. Ось він на передній план невисокий, не завалюється, і квітів ви самі бачите море рожевого кольору. Дуже люблю рюшасті. Це теж рюшастий такий, бачите? Він такий, знаєте, красно-кирпічний, отакий скоріше. І золота кайма рюшечка. Отакий номер 22. Поряд отакий рюшастий з глазиком. Дуже яскравий глаз. Рюшечка така в тон глазу. Номер 24. Далі отакий з сиреневим таким кольором із зеленим глазиком.
Номер 25. Ось він, бачите, цей високий. Ось такий невеликий, не, як вам сказати, не високий. Це на передній план номер 30. Такий дуже цікавий. Дуже люблю цей лілейник. Він дуже гарний, дуже цвіте багато в нього завжди. Гляньте, скільки бутонів, гляньте. Оце кущ, да? Оце я розумію. Гляньте. Він квітує місяць. І ви знаєте, один за одним, один за одним, один за одним. Гляньте, скільки. Так, який у нас тут номер? Зараз найду. Ось, 3. Номер 3. Дуже гарний. Він такий жовтий, оборочка така в тон глазіку. Дуже яркий, дуже багато має бутонів. Якщо такої не маєте, візьміть обов'язково, вам сподобається. Отакий ще мандаринового кольору, так і називається мандарин Коат. І має номер 5. Ось теж рюшастий, бо я ж вам кажу, я дуже люблю рюшасті. Щоб у нього була оборочка, рюшечки, так мені подобається. Так видно вам, хоч у нас, я на півдні, у нас спека, до, я навіть не знаю, до 40 градусів. Маю червоний отакий, червоний, і він не вигорає, не стає блідим, а такий червоний і залишається. Номер 17. Отакий червоний. Він, бачите, прям такий насичено червоний. Кущик не завалюється, невеликий. Дивіться, будь ласка. Дуже гарний отакий ніжний. Ніжний, ніжний. Дивіться, він мені подобається. Він такий, ну, така ніжність, ніжність. Номер 20. Має багато бутонів, квітує без всяких проблем. Дуже гарний. Отакий. Номер 20. Махровий рожевий з рюшиками. Глазик у нього там, бачите, зелено-жовтий, яскравий. Номер 23. Невеликий, не завалюється. Номер 23.
Тут у мене аж коло сітки на межі Night Ember. Він такий баклажанового кольору, такий, бачите, на відео він такий якийсь непонятний, малиновий чи що, він темний, темний, темно-баклажанового кольору. Глазик дуже великий, контрастний, дуже цікавий. Так, має номер 1. Він темний, майте на увазі, він не світлий, він темний, темний і глазик дуже яркий. Глазик тако виділяється добре. Отако. Номер 1. Отакий дуже люблять. Я виношу, які маю лишні, на базар, то покупці дуже люблять таку квіточку, такий колір. Ось. Зараз вам покажу, який тут номер. Може, вам погано видно, ну сонце таке пече, знаєте, має масу бутонів, дивіться, цвіте вже десь з місяць. Зараз покажу номер 6. Вам видно, не видно? Номер 6. Ось такий гарний. У нього теж такий він світленький, а очки такі бускові. І на контрасті і рюшечка така же бускова, дуже цікавий. Отакий. Отакий, погляньте, теж має масу бутонів. Квітує вже десь з місяць, квітує, квітує. Отакий. Цей чуть вищий, не такий низенький. Квіточка трошечки менша. Зараз номер 9. Отакий глазик контрастний. Отакий. О.